Так буває, що іноді на вулицях мене впізнають люди і відразу питають, а чи є результати після програми «Гроші?» І знаєте що? Часто я мушу розводити руками і казати «ні». Тому що у реформованих Генпрокуратурі та НАБУ геть забули, що кожне журналістське розслідування є підставою для відкриття кримінального провадження. І це прикро, тому що кожен понеділок ми робимо за прокуратуру левову частину її роботи. Тож, коли на неї реагують, корупціонери відразу опиняються за ґратами. Наша наступна історія саме про це, про розслідування грошей, що призвело до гучних арештів в Ужгороді.
В Ужгороді справжній криголам. Програма «Гроші» зламала кригу корупції у місцевих органах влади.
Після е, програми «Гроші на один плюс один» обласна прокуратура Закарпатської області розпочала кримінальне провадження по двом ділянкам, які були виділені на піджаків і перепродані під темою учасників антитерористичної операції на Сході.
Після нашого розслідування прокуратура серйозно взялась за чиновників і пред'явила першим особам міста обвинувачення в земельних оборудках.
І подала позов про повернення цих двох ділянок вартістю понад два мільйони гривень у власність територіальної громади.
Перший заступник мера Ужгорода та голова земельної комісії під слідством. Інші ж чиновники з останніх сил тримаються за свої крісла.
Без звернення самих громадян чи, скажімо, проведення от ваших журналістських розслідувань, ну, це є неможливо.
Три місяці тому нам пожалілися ужгородські атошники. Землю, яку мала б видати їм держава за те, що вони її захищали, роздають невідомо кому.
Звідки ця людина з'явилася, припустимо, місяць тому він випадково приписався в Ужгороді.
Або тим, хто за копійки віддає свої наділи корупціонерам, бо не вірять чиновницьким обіцянкам і хочуть отримати бодай щось.
Хлопцям, атошникам по п'ятсот доларів за дану оборудку. І ця земля була на протязі місяця освоєна і перепродана вже іншому власнику за сто двадцять тисяч доларів.
Справжнім учасникам АТО виділяють наділи там, де вони ніколи не зможуть ними скористатись. Навіть на державному кордоні.
Видається земельна ділянка при, так, щоб він не міг її просто оформити на очисних спорудах, на комунікаціях, на кордоні отримали.
В Ужгороді діє мораторій на землю, її можна видавати лише учасникам АТО. Тому тут популярні так звані піджаки, псевдоатошники, на яких можна списати дорогоцінні ділянки в місті. Ось перелік найбідніших учасників АТО. Саме вони першочергово отримали шматки землі під забудову.
Це, е, у, значить, обласне управління внутрішніх справ, відділ по боротьбі з корупцією, заступники начальників е, управління безпеки дорожнього руху. Ну, в принципі, люди, які є не бідні, е, Мають майна достатньо.
Міські чиновники переконують, про оборудки чули, але вони в них участі не беруть.
Сам статус учасника бойових дій, ну там не прописано, хто був на передку, хто не був. Тому ми намагаємось від цієї пріоритетності відмежуватися, нехай вони між собою розберуться, кому в першу чергу надавати треба землю.
Після нашого сюжету прокуратура всерйоз взялась за чиновників міськради. Відкрили кримінальне провадження.
Ми були абсолютно, є абсолютно впевнені та переконані, що саме цими особами, яких ми документували вчинені злочини.
А от сам відсторонений від роботи заступник мера вважає себе просто цапом-відбувайлом і обвинувачення відкидає.
Скажіть, будь ласка, чи були взагалі спроби від когось запропонувати вам гроші за вирішення земельних питань?
Звичайно, що є. Постійно є такі спроби, є такі пропозиції. Інша справа, що той чи інший чиновник що з цими пропозиціями робить.
Що ви робите з такими пропозиціями?
Посилаю їх чим подалі.
В мерії дуже розраховують на співпрацю з прокуратурою, а розслідування програми «Гроші» бажали б не бачити.
Я звернувся до Ужгородської місцевої прокуратури з листом, щоб перевірити надання земельних ділянок Ужгородською міською радою з дві тисячі чотирнадцятого року по теперішній час.
І, схоже на те, є свої причини. Крига корупції тріснула, і хвиля перевірок і обвинувачень може знести чиновницький корпус.
Як нам відомо, в записах оперативних спецслужб міститься інформація про участь у даній схемі інших депутатів і навіть Ужгородського міського голови Богдана Андріїва. Сподіваюся, що дана справа буде доведена до логічного завершення і корупціонери понесуть відповідальність.